Івано-Франківськ продовжує підтримувати своїх захисників на передовій. До третьої річниці початку повномасштабного вторгнення міський голова Руслан Марцінків разом із командою волонтерів вирушив на Запорізький та Донецький напрямки. Відвезли воїнам еф пі ві-дрони, мавіки, сітки, годинники, зарядну станцію.
Раз на місяць, раз на півтора відвідуємо, допомагаємо, веземо мавіки, веземо відповідні дрони, ну все, що необхідно хлопцям. Також веземо відзнаки, годинники, е- частину вручу особисто, частину вручать хлопцям, тому що хлопці на позиціях, і дуже важливо, що ми пам'ятаємо, ми все робимо для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України.
Перша зупинка – сто двадцять восьма бригада Т Р О «Дике поле». З нагоди третьої річниці їхнього створення міський голова Руслан Марцінків висловив захисникам свої вітання та передав сто еф пі ві-дронів, мавіки та інше спорядження. Олег Тягнибок, який служить у лавах сто двадцять восьмої бригади, розповідає, що військова частина пройшла важкий бойовий шлях, брали участь у звільненні десятків населених пунктів на Харківщині, Луганщині та Донеччині. Зараз виконують бойові завдання на Запорізькому напрямку.
Я вважаю, що для нашої громади це теж велика честь сьогодні допомагати бригаді, тому що, допомагаючи бригаді, ми допомагаємо собі. Ми розуміємо, що завдяки хлопцям і дівчатам з різних регіонів нашої держави ми маємо сьогодні українську державу. Я ще раз хочу подякувати, низько вклонитися всім рідним, які віддали найдорожче своїх чоловіків, своїх батьків, своїх побратимів у цій страшній війні.
З квітня дві тисячі двадцять другого сто друга бригада Т Р О, а зокрема і Франківський сімдесят восьмий батальйон, захищають Україну на позиціях Запорізького напрямку. Туди Руслан Марцінків відвіз сто еф пі ві-дронів, два мавіки, сітки і зарядну станцію «Екофлоу».
Ми надзвичайно вдячні і ми розуміємо, що завдяки хлопцям і дівчатам, які тут боронять, ми маємо відносний спокій, маємо український тил і маємо Україну. І ми сьогодні знову черговий раз тут в поїздці і громадою хочемо передати еф пі ві-дрони, мавіки, допомогу, тому що ми шануємо, поважаємо, і це наш великий обов'язок.
Також команда відвідала сьомий стрілецький батальйон та мотопіхотний батальйон. І сюди доставили бойових пташок.
Якби не волонтери і не допомога, то війську було би дуже важко, тому що ми, ну, багато, тільки, ну, не тільки надія, але дуже велика надія і дуже багато роботи робиться, власне, цією допомогою.
Мешканцям, само собою, це дуже приємно, тому що вони голову бачили і знали там до мирний час, до війни, і тому ну, їм приємно, що міський голова особисто доставляє там цю допомогу.
Руслан Марцінків запевняє, Івано-Франківськ і надалі буде поруч із захисниками та продовжить забезпечувати підрозділи необхідною технікою.